Дівчатка, всім привіт! Я знаходжусь в примірочній бренду Zara і сьогодні приміряю для вас верхній одяг, дуже віральний на Тіктоці та Інстаграмі, але я його показувати на Ютубі не буду, тобто примірки на ці позиції на Ютубі не буде. Тому розглянемо їх в такому швиденькому рілсі. І перша куртка на мені в гарному оливковому кольорі. Вона з штучної замші. Ця модель була представлена і у весняній колекції, і Zara її повторила. Ця модель представлена в коричневому та оливковому кольорі. Вона має ось такий цільно кроєний рукав, трошечки наче рукав літуча миш. Дівчатка, трошки понизила експозицію і бачу, що зараз камера передає колір невірно. Він хакі колір в теплому відтінку. Також ця куртка представлена в коричневому кольорі. По нижньому краю вона має ось таке драпірування, також має захисну планочку, вона на кнопках та на блискавці. В загальному вона мені подобається. Мені подобається довжина, подобається, як вона сіла по довжині рукава, по довжині самого виробу. Дійсно виглядає непогано. Звичайно, це, зараз ось так покажу, звичайно, це не натуральна замша і це помітно, але ця куртка мені подобалась і у весняному <laughs> періоді, і зараз вона мені також подобається. Дівчатка, вона на мені в розмірі S, і ви можете бачити, що по довжині і по ширині мені подобається, як вона підійшла на мій зріст, на мої параметри в цьому розмірі. Тому більшу, меншу я б не брала. Меншу, напевно, немає можливості взяти, а більшу я б не брала. Мені дійсно подобається ця куртка, незалежності від того, що це не натуральна, а штучна замша. Звісно, вона прослугує недовго нашому гардеробу, але це дійсно актуальна куртка. І якщо вам подобається такий хакі оливковий колір, то могла б її дійсно рекомендувати. Ну і як варіант я поєднала її з бермудами в коричневому кольорі та ковбойськими чобітками з натуральної замші. Дівчатка, рухаємось далі. Наступна куртка в світло-коричневому кольорі, в холодному відтінку. Ось так вона виглядає. Ця куртка з натуральної шкіри, з такої шкіри свинської, з якої зроблені всі куртки та плащі з замші в Zara. Скажу відразу, що не на кожній куртці ось ця свинська шкіра мені подобається. Іноді вона така дуже сильно жорстка і не дуже приємна. Але ось ця куртка виглядає досить навіть непогано. Бачу, що камера її передає, можливо, трошечки як оливковою, але ні, вона в холодному коричневому кольорі. І ця куртка маломірить, на мені розмір L, і по довжині самого виробу, і по довжині рукава ви можете бачити, що вона взагалі не виглядає мені за великою. Тобто навіть, я б сказала, по довжині рукавчика я б хотіла на свою довжину ручок її трошки більшою. Дівчатка, вона також на блискавці, також на двох кнопках зверху та знизу є захисна планочка, що закриває блискавку. Це мені подобається. Дві накладні кишені на кнопках, вони функціональні, ось ці кишені, а також є дві бокові прорізні кишені. Спущена лінія плеча, дві кнопки на манжетах, ось так виглядає фактура замші. Дівчатка, стиль бохо з нами залишається. Куртки з замші, тренчі з замші, взуття, сумки з замші. З нами все залишається на осінь та зиму 25-26. Тому, хто хотів би ще придбати собі щось замшеве, то дивіться сьогоднішній огляд, можливо, щось оберете для себе. В загальному ця куртка